Після появи новин про те, що Око Груп розпочинає реалізацію свого нового проекту goro Mountain Resort, багато хто не вірив у це. І справді новини про плани будівництва у Славсько нового курорту час від часу з'являлись у публічному просторі протягом останніх 10 років. Проте до реальних кроків ці чутки так і не привели. Песимісти взагалі не вірять, що Славське коли-небудь стане повноцінним сучасним курортом. До війни в селищі Славсько щорічно відпочивало від 600 тисяч до 1,2 мільйона туристів за рік. Однак через війну кількість туристів скоротилася, і точні дані відсутні. В умовах війни туристичний потік знизився приблизно до 40-50% від довоєнних. Проте цього року, окрім презентації проекту «goro» та оголошення про початок будівництва, з'явились і конкретні факти реальності даного задуму. У грудні банк ПУМБ надав ОККО Груп перший кредит для розбудови інфраструктури нового рекреаційного проекту «goro». Отримані кошти спрямують на будівництво ключових об'єктів лижної інфраструктури, зокрема Welcome Center, нижньої станції гондольної канатної дороги та багаторівневого паркінгу для забезпечення зручності та комфорту гостей майбутнього курорту. Будівництво на території комплексу Захар Беркут, що біля села Волосянка, розпочалося у жовтні цього року. І це достовірний факт. Якщо ви думаєте, до чого тут комплекс Захар Беркут, мушу вам нагадати, що Око Груп придбали комплекс Захар Беркут наприкінці 2021 року. До слова, про це було відповідне відео, яке і зараз є на каналі. Можете його переглянути, щоб бути у контексті. Як ви і самі бачите, на сьогодні проходять підготовчі будівельні роботи. Територію відгородили високим парканом, вирізано усі кущі та дерева в зоні будівництва. Враховуючи, що у Карпатах специфічна земля, яка дуже часто впереміжку з гірською породою, техніка для будівництва залучена потужна. Важкі екскаватори розширюють будівельний майданчик, а вантажівки вивозять зайве. Вже зараз видно велике заглиблення у землю, де видніються бетонні труби та колектори. Здалеку це схоже на каналізацію, а місцеві кажуть, що туди завели гірський струмок, який протікав на цій території. Якщо знаєте точно, що це таке, пишіть у коментарях. Будівельного паспорта я не побачив, тому точно сказати, що конкретно буде будуватись першим, важко. Ми знаємо, що перша черга будівництва має бути Welcome Center, тобто рецепція комплексу. За ідеєю, вона має бути найближче до діючої дороги Славсько-Волосянка. Також відомо про плани будівництва нижньої станції гондольної канатної дороги. На мою думку, це буде в остатню чергу, адже зараз працює крісельний витяг. З наявних ескізних фото проекту ми можемо легко ідентифікувати описані вище об'єкти. З паркінгом поки що нічого не зрозуміло. За логікою, він має бути біля дороги, як і в Буковелі, проте на ескізних малюнках курорту його не видно.
Більше новин про курорт goro Mountain Resort у телеграм-каналі. Не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео.